Дорожники візьмуться за ремонт автошляхів краю. Напередодні автодор оголосив відповідний тендер. Сьогодні ж були відкриті конверти із пропозиціями його учасників. Подробиці в наступному сюжеті ситуація з дорогами за всі роки незалежності завжди була жахливою. Цього ж року дорожники намагаються бодай позбутися корупції в цій галузі. Обласний автодор провів відкритий тендер на капітальний ремонт автомобільних доріг. Хоча коштів поки немає, але в бюджеті вони передбачені. Сума 24 мільйони 945 і по постанові 169, 82 мільйони 721 тисяч. Ну, я ще раз повторюю, це передбачено. На сьогоднішній день ні копійки цих коштів ще не виділено. Це кредитні кошти в 169 постанові залучені під, у 2013 році під державні гарантії. Комісії автодору було зареєстровано шість претендентів для виконання підрядних робіт. Хто запропонує кращі умови, то і виграє тендер. В Автодорі кажуть, що для тендера це завелика кількість учасників. Не всі можуть справитися з якісним виконанням ремонтних робіт. Процедура розкриття не дає ще можливості кінцевого результату акцепту там, переможця, тому що є багато критеріїв, є значить, наявність техніки. Серед цих, хто участвував сьогодні, ну, моє бачення таке. Це моє бачення. Чисто суб'єктивне. Там дві організації, які ще можуть щось. Хоча, знову ж таки, під свій страх і різк. <плес> Учасники були з різних регіонів країни. Комісії були представлені конверти із проєктно-кошторисної документації, тобто суму, за яку вони можуть відремонтувати дороги. На загал було виставлено чотири лота. Сьогоднішні торги – це чотири лоти, це старий тернопіль Кіро Знам'янка. Кам'янець-Подільські вітійці Білогір'я, Гусятин-Городок і Ярмолинці Сатинів. Це все поточні ремонти, доріг загального користування державного та місцевого значення. Учасники тендерів розійшлись, а комісія почала ознайомлюватися з документами, вивчати та перевіряти їх на відповідність. Результати тендеру будуть відомі через місяць.